Слава Ісусу Христу! Доброго вечора вам, дорогі брати і сестри, слухачі і ці, які з нами молитесь разом. Хочу вам бажати, а також собі міцної віри. Як сьогоднішнього Евангелія, як нам описав святий Марко Евангелиста, що ці натовпи людей, які приходили, хотіли доторкнутися. Вірили в це, якщо доторкнуться Ісуса, Його шат, то будуть здоровими. Якщо не маємо віри, ну то все марнеє в нашому житті. Навіть коли хтось хворіє, і людина не вірить, що вона буде здорова, що його ще лікарі вилічуть, то все марне. Хочу, щоб кожен з нас вірив, що Ісус і сьогодні, не тільки багато-багато років тому ходив своїми апостолами, учнями, уздоровляв. І сьогодні Ісус уздоровляє. Сьогодні Ісус є з нами, і треба тільки вірити. Бажаю вам віри. І також добраніч. Всього найкращого вам.